Павленко Оксана Анатольевна, є. Так, що, по надання дозволу розробку проекту землеустрою, відведення земельної ділянки. Що, давайте говорити. Що це?
Значить, є, е, у неї є земельна ділянка, е, ось у нас е, кафе.
Давайте я поясню, якщо можна.
Да, будь ласка.
Є кафе-бар «Піраміда», які, на якій оформлена тільки де- земельна ділянка вже там п'ять років назад чи чотири на пристройку. А те, що було раніше, ізначально був перший поверх якби власність, а другий поверх власність швейної. Виготовили технічну документацію, подали на міську раду, на міській раді не затвердили, бо треба було ділити цей перший поверх. До цього він був в оренді в одного власника, Борисевича, перед тим, як я купляв. Після цього не надали дозвіл, бо другий поверх належав швейній. Ми мали ділити ту земельну ділянку, яка під е, швейною на двох. Ну, тобто під два поверхи ділиться земельна ділянка пополам. Зараз ми викупили <clears throat> другий поверх над пірамідою, над кафе, уж, ну, коли продавалася ця швейна. Тобто це зараз повністю якби приміщення вже належить одному власнику і хочемо виготовити на цілісний майновий комплекс <clears throat> на кафе ба- лазню «Піраміда», оформити земельну ділянку там в оренду з подальшим викупом.
Є запитання?
Голосуємо.
Так де вони будуть цих шість сотих?
На другому поверсі.
Шість сотих розширення.
Ні, це під приміщенням.
Це під приміщенням.
Під приміщенням?
Це будівля.
Це там, де приміщення, під
Ні, це під
Де будівля
приміщенням.
приміщенням.
стоїть під приміщенням.
Так, тихо, тихо, тихо.
Маленька земельна ділянка.
А?
Ні, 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 подожди, це, так, подожди, подожди, не, не подимайте бучу.
Це не моя земельна ділянка. Я не маю ніякого відношення. Я ніякого відношення не маю.
Ніхто ніякого рішення про цю земельну не треба це зараз тут.
Вирощення
Ні, там рекреаційна зона просто, щоб не.
Ви всі побачили, е, тут написано земельна ділянка.
Це ж рекреаційна зона.
Ну, нащо нам не рекреаційна? Ми говоримо, ти земля, яка під будівлею, ми приймаємо рішення.
Безпосередньо.
А де рекреаційно? В чому рекреаційно?
Ну не знаю, ну нащо подимати?